Тим часом самі от представники навколо кремлівських кіл, навколо Путіна теж виходять в ефір і вже напряму починають заспокоювати свою публіку, свою аудиторію стосовно української боєздатності, української обороноздатності і допомоги із Заходу технікою, важким озброєнням, яке зараз активно до нас надходить. І все нові і нові ми бачимо заяви про те, що західні країни готові надавати ще потужнішу зброю. І ось Кадиров, Рамзан Кадиров теж вирішив записати таке відео, де він закликає і просить своїх, мабуть, посіпак і всіх, хто його слухає там, не боятися військової допомоги США Україні. Каже Кадиров, лежачи на дивані, при цьому десь у своєму палаці, чи то в Грозному, чи то в одній з арабських країн, що боятися не варто, що нічого страшного Дон не відбувається, просто таки надають якесь застаріле озброєння, яке не страшне, не дуже ефективне і так далі. Це він, мабуть, про Бредлі чи про Петріоти, які Путін обіцяв перещолкати, так? Чи про Хаймарси. Це все, на думку Кадирова, застаріле озброєння. Крім того, і гроші невеликі, 3 мільярди, останній пакет, нагадаю, близько 3 мільярдів доларів. Для Кадирова це не гроші, невеликі гроші. І дійде з того всього лише 15%, все інше десь погубиться по дорозі. Ось такі аргументи у зверненні Кадирова. Зрештою, ми можемо цю цитату зараз показати і почути.
Техника, да, сегодня, да, это именно, да, техника, которую выделяют, да, для Украины, да, это неоправданная, да, сила, да, и нам нечем беспокоиться, да. И те средства, которые сегодня списывают, да, вот, говоря об Украине, да, американские, да, руководители, да, и те европейские государства, да, эти копейки всего лишь дойдут до них 15%, да.
Копейки дойдут, 15%, Дон, можете не волноваться. Значить, не знаю, кого Кадиров міг заспокоїти таким зверненням. Взагалі він виглядає вальяжно, при цьому всьому лежить чи напівлежить на якомусь диванчику. Це, мабуть, на його думку, має заспокоювати тих, хто його дивиться там з тих окопів, бліндажів, з лінії фронту безпосередньо, куди з цього застарілого озброєння з хаймарсів регулярно прилітає. От як в Макіївці. Цікаво, чи це би когось змогло заспокоїти після того, що побачили ці мобілізовані в Макіївці, коли сотні трупів, все горить, палає, вибухає.
Так, а при цьому Кадиров, лежачи на диванчику, каже: нічого страшного, будуть надавати таке саме застаріле озброєння, нічого не дійде і до вас не долетить. Ну, це вже на повних якихось імбецилів розраховано, яких немає ані грама критичного мислення. Однак саме до таких от риторичних прийомів пропагандистських, якими намагаються задурити голови, вдаються Кадиров і компанія.